Доброго дня! Мене звати Svitlana Gedz, я художник. І я малюю картини, і вони енергетичні. І саме я зараз знаходжуся в тому моменті, коли я усвідомлюю, що роблять мої картини, для чого вони і чому це потрібно. Хочу розповісти, поділитися з вами е, саме таким випадком, що ви, певно, бачили, хто мене знає, що недавно я намалювала картину, там був дракон, таке обличчя голубе, і я вже виходила в YouTube і розповідала, що от саме оцей персонаж з блакитним, такою, з блакитною шкірою, я запитувала, хто це, що це, тому що м- я малювала, воно було видовжене, а потім почало розширюватися. І що б я не робила, це було от, от неймовірно. Воно мало таку широку структуру, очі такі на, на, набухали, і губи такі ж випуклі. І коли я почала розпитувати, чому змінюється персонаж, і мені була така приходить відповідь і каже: я Геката, я Геката. І мені на слуху я відчуваю, що я пам'ятаю, я десь чула, але так як я стараюся сприймати, знімати інформацію напряму, чим більше я знаю, я потім так сумніваюся, думаю, ну правильно, ну я ж це чула, я вже це знаю. І тому я завжди прошу е, своїх янголів, своїх провідників, щоб мені потім давали підтвердження. Ну і вони так працюють зі мною. Тому я зразу, одразу ж побігла в Google дивитися, що ж це Геката, я ж десь чула це, це слово, це ім'я. І коли я зрозуміла, згадала, пригадала, що а, це третя частина повної луни місяця, і я зрозуміла, що персонаж – це богиня місяця, і вона мені каже, це жінка, я до неї прийшла, тому що вона і є моя частина. Вона і є та частина богині Луни, Гекати. І я так, хорошо, добре, я малюю. Вона мені каже, що я маю робити, якою вона хоче стати перед нею. Добре, я втілюю, проводжу енергії, все добре, але вона мене не відпускає. Пройшло, ну, певно, вже пару місяців, місяць точно. І вона приходить і говорить, що я маю передати повідомлення. І тоді я вже беру таро, тому що думаю, ну, ну от як? Беру я таро І мені тут же показують, що е, ця жінка, вона робила ритуали, вона оздоровлювала людей, вона їх трансформувала, дуже гарний такий, м, ну, таку залу, вона така кам'яниста, але пол був такий, е, підлога була викладена такими, знаєте, як то мармуровими такими плитами. Ну, це цікаво було спостерігати. От. Але вся ж фішка в тому, що ця людина із життів в життів, вона служила цій богині, але не закінчила. Як, як каже пані Хомутовська, лишились хвости. А лишились хвости, я так розумію, або до кінця не усвідомила людина, який хист і хто вона, який дар вона в собі несе. І м, беру я тоді таро, роздивляюся, і мені просто кажуть, вона має повірити в свою енергію, вона має з нею працювати в цьому житті, і вона має зробити таку імперію, грошову імперію, тому що е, в неї дуже великий потенціал, і в цьому житті вона має працювати над цим. А річ у тім, що коли ми в це не віримо, коли ми свої, свої відчуття, передчуття, ем, премоніторіус, як кажуть іспанці, якщо от ми відчуваємо, а воно думаємо, а, добре, мені привиділось, та може якось колись, ну, напевно, треба, ну, але це ж неправда. І закінчується тим, що ми отак перероджуємося із життя в життя, ми йдемо до своєї зірки, а в кожному попередньому житті нам дають більше і більше страждання, нам дають більше і більше перешкод. І в кінці кінців ем, або ми не доходимо до своєї зірки, а якщо доходимо, то вже такі вистраждані. Так важко, з такою вагою, що вже дай Бог нам мати ті сили, щоб насолодитися е, тим досягненням, тією зіркою, до якої ми дійдемо. Тому я саме усвідомила в цій роботі, що коли приходить провідник, проходить тотем, приходить і заявляє, що має робити людина в цьому житті, скажу я вам таку річ, що це дуже серйозно. Тут уже не до сміху, тут якби знову ваш вибір, ми можемо або йти до цілі, або геть не йти. То такое, ми можемо прийти ще в слідуючому житті. Да, ви можете подивитися і побачити, скільки художників, наприклад, пензликом в зубах малюють чудові картини.
Це саме та відкладена та зірка. В попередніх житті в них були і руки, ноги, голова, все було добре, були можливості, але якось так, знаєте, не сталося. Ну, певно, або діти, або онуки, або коханий, або мама хвора, або, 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 або. І закінчується, що нам уже такий тягар дають, що ми з тим пензликом в зубах все ж таки йдемо до тієї зірки. Це я так про себе. Але ж ви подивіться, скільки людей, саме ті, які крокують, не дивлячись ні на що, я вам гарантую, що попереду, попереду все ж таки вони відчувають, що це єдине можливий шлях, єдиний, а позаду були багато-багато перевтілень, дуже багато, що вже саме в цьому житті вони усвідомлюють і відчувають оце це життя, бо вже слідуючого не буде. Якось так. Тому прислухайтеся до своїх тотемів, до своїх провідників, просіть їх допомоги. Вони дійсно приходять, щоб нас е, активувати наші сили, наші енергії, тому що вони це і є ми, і ми це і є вони, ці енергії. Тому спілкуйтеся, просіть допомоги, і дійсно вона вам надасться. Зрозумійте, усвідомте, що є у вас ці енергії чудові, є ця сила. Тому йдіть за своєю зіркою, будьте вірними собі. Обіймаю вас міцно. Нехай вам щастить. До зустрічі!